Поліцейські Могилева-Подільського затримали фігуранта, який скоїв замах на вбивство своєї дружини. Злочин стався восьмого травня у Могилів-Подільському районі. Чоловіка, який встромив потерпілій ножа у спину, затримано у процесуальному порядку. Жінка госпіталізована. За попередньою інформацією слідства, між п'ятдесятисемирічним чоловіком, який перебував в стані алкогольного сп'яніння, та його дружиною, виникла словесна суперечка на ґрунті ревнощів. Під час сварки зловмисник наніс удар ножем у спину потерпілій. Захищаючись від нападу, вона побігла до сусідів, аби їй надали допомогу. п'ятдесятитрьохрічну жінку з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Згідно висновку судово-медичної експертизи, спричинені потерпілій травми належать до тяжких тілесних ушкоджень. Знаряддя злочину вилучили. Слідчі Могилів-Подільського повідомили чоловіку про підозру у замаху на вбивство, частина друга статті п'ятнадцятої, частина перша статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб.